Готуємо китайський паровий омлет. Беремо два яйця, трошки солі, додаємо гарячої води трохи. І тепер все перебиваємо. Отак вийшло. Тепер цю піночку треба акуратненько отак от зняти. Далі робимо отаку от приспособу. Сковородка, вода, і я поклав отакого от ведмедика. І ставимо сюди нашу тарілочку. І тепер накриваємо все кришкою. Чекаємо приблизно хвилин 10. Отака от штука в мене вийшла. Тепер давайте пробувати, заодно скажу вам чесний відгук. І так, нарізаємо. Ось так він виглядає всередині, такий однорідний. Давайте пробувати. Скажу так, це смачно, але це реально як звичайний якийсь омлет. Ще казали соєвим соусом поляти. Соусом ні. <laughs> Але прикольно, що він готується без олії, тому корисно, в принципі, без соєвого соусу може бути.